Усім привіт! Вшосте намагаюся почати знімати це відео, оскільки ховаюся від дощу, в нас знову почався дощ, сусіди роблять ремонт, можливо, час від часу будуть якісь дивні звуки. А взагалі я підбираю правильні слова, щоб описати вам ось цього прекрасного товариша. Це сумах, він же оцетове дерево. А мене звати Наталя, ви на каналі Urban Green. І хто хоче почути про супер круту культуру, яку ви можете посадити будь-де, поїхали. І так, як завжди, трошечки теорії. Сумах в нас родом з Америки, частково з Канади. Він доволі витривалий. Він взагалі глобально любить сухі кам'яні ґрунти, добре себе почуває на піщаниках і, в принципі, не потребує сильних поливів на постійній основі. Тобто, чим це круто? Ви можете посадити його ось біля такого паркану, як в мене стоїть позаду. На зовнішній стороні, зазвичай біля наших якихось присадибних ділянок, будинків, багатожитлових, багатоквартирних будинків, заводів, мафів, магазинів і так далі, знаходиться ось такий клаптик незрозуміло чого сірого, що назвати ґрунтом доволі складно. Тобто це якась полоска чи справді клаптик і квадратик чогось, на що ви збираєтеся щось посадити, для того, щоб була якась тінь, декоративність і трошечки зелені. І дуже мало є культур, які там реально виживуть. От сумах відноситься до тих культур, котрі там виживуть. Я проїхалася спеціально по своєму населеному пункту, зараз в якому я живу, подивилася, як люди використовують сумах, де вони його садять, і зрозуміла, що пройти мимо нього я просто не можу, зобов'язана вам розказати. Власне, з тою ж ціллю його і використовую, для того, щоб закрити щось негарне, для того, щоб посадити його там, де ви не хочете нічого підливати і не збираєтеся ходити, переорювати землю і кидати якісь добрива. Сумаху це все не потрібно, він виживе сам. Ну, якщо буде, звичайно, достатньо якихось дощів зовнішніх. Він не любить переливів, він не любить заболотистих ґрунтів, він добре буде себе почувати, от, власне, на тих сірих, незрозумілих ділянках, де більше нічого не виростає. Хоча, звичайно, якщо його посадити в прекрасний родючий чорнозем, він просто вимахає <laughs> набагато більшим і дасть набагато більше порослі. Про це ми зараз поговоримо. В мене конкретно сумах росте, бачите, ось в такому 10-літровому відрі. Чесно кажучи, хлопець за сезон вимахав майже в мій ріст. Я не знаю, як помістити його поки що в кадр. Але глобально, за що конкретно мені він подобається? По-перше, він дуже декоративний. Оця ажурна листва дає достойну тінь. Припустимо, давайте якось уявимо ситуацію. Є паркан якої-небудь дачі чи села, чи просто звичайного багатоквартирного будинку, і є якась там лавочка, біля якої нічого не вижило і трава витоптана. Посадити туди сумах – хороша ідея, оскільки за рік-два він вже буде давати ось цю класну ажурну тінь, під котрою вже почне розростатися трава, яка не буде витоптуватися. І рано чи пізно він буде давати тінь на конкретну лавочку, де там, припустимо, мами сидять з візочками. Тому це хороше дерево для озеленення, власне, ось таких ділянок, за котрими малий догляд, ніхто не стриже газон.
І в тому числі для того, щоб, припустимо, прикрити дорогу від пилюки. Тобто є якийсь там паркан, сітка рабиться, і прикрити від пилюки, від дороги сумахом теж непогане рішення. Ще один плюс в сумаха: він тримає в собі досить багато вологи, і ось це листя конкретно, і в принципі вся його деревина, вона така мохната і волога, вона погано горить. Тому, якщо ви знаєте, припустимо, у вас є ділянка, де сусіди раз чи два в сезон випалюють сіно, покоси, випалюють якесь сміття, і ви, ну, хвилюєтеся про те, що, можливо, цей вогонь перекинеться до вас, на міжряді можна посадити сумах. Його часто садять, до речі, власне, в Штатах його садять в таких вогнезагороджувальних полосах для того, щоб вогонь не перебрався з одної ділянки на іншу. І сумах – це один з небагатьох представників дерев, котрі можна садити, власне, на таких ділянках. Тобто ніяка сосна, ніяка береза і ніякий дуб там такої позитивної дії не дадуть. От, сумах супердекоративний. Він декоративний і влітку, і весною, і восени. Восени – це взагалі, чесно кажучи, пісня і казка, оскільки кожний листочок набуває якогось окремого відтінку, від жовтого до якогось помаранчевого гарячого, до якогось червоно-гарячого. Супер класний декоративний вигляд. Треба розуміти, що це є дводомне дерево, тобто є хлопчики, є дівчатка, можна садити по кілька. Оці, власне, такі китиці червоні – це те, що використовується як приправа. Тобто, по суті, сумах ще й їстівний в певній мірі. Недаремно його називають оцетовим деревом. Колись оці ягідки додавали для підкислення оцетів, тому, власне, оцетове. Але станом на сьогодні оцей кислий смак цінується в азіатській кухні, його додають, його висушують і додають до різних страв. Такий кисленький, кисло-солодкий трошечки смак. Цікава приправа, якщо не пробували, рекомендую. Тому ви можете виростити просто приправу на своєму дереві. До позитивних ще речей, які відносяться до сумаха, він не може бути переносником шкідливих комах, оскільки вони на ньому, в принципі, не селяться. Тобто він не буде вам перевалочним пунктом <laughs> для тлі, білокрилки і всіх інших шкідників. Якщо ви його посадите біля вишні, то, ну, умовно кажучи, він її не заразить. Аналогічна ситуація з вірусними захворюваннями. Мало хто його гризе, мало хто його їсть, мало кому він подобається. Саме тому за ним такий маленький догляд. Його дуже легко стригти. Можна стригти прямо по кроні, не потрібно якихось там пил величезних, якихось додаткових девайсів. Його можна постригти звичайними ножницями раз чи два в сезон. Краще, звичайно, робити це весною, якщо ви не хочете, щоб він супер високо виростав. Тобто прямо по кроні можна різати, і він все одно відпустить нові паростки, які будуть однорічні, але дуже гарні. Крім того, він не буде рости дуже високий. Максимум сумахи виростають на метрів до 12, це, напевно, найбільша, якби, варіація на тему. І відмирають самі по собі років через 20-25. Тобто не доведеться викликати спеціальні служби, які потім будуть зрізати ці дерева, як буває з горіхами, дубами і так далі, з грабами, в тому числі чи тополями. Тобто це Така культура, котра зробить вам тінь на роки, але потім сама собі відійде і не буде, ну, скажімо, займати дуже багато вашої уваги, часу, ресурсу і коштів в тому числі. Але тут, як завжди, буде ложка дьогтю. Сумах в Україні визнаний інвазивною культурою. Він у нас тут дуже добре прижився, йому подобається все те, що в нас тут відбувається, як в нас тут все росте, і він, в принципі, дуже швидко розростається. Сумахи відносяться до таких крокорозмножуючихся рослин. Він розмножується кореневищами, і його ареал розростання оцього кореневища буде доволі великий. Тобто, скільки землі ви йому дасте, от туди він буде проростати. Тому садити його на газоні і ніяким чином не обмежувати кореневу систему можна, але не варто, оскільки рано чи пізно ви натикнетеся на якісь маленькі такі паростки по газону, які доведеться скошувати. Це не добре, не погано, він легко скошується, просто якщо ви маєте можливість обмежити його, власне, в землі бордюрною стрічкою або чим-небудь іншим, зробіть це. Дивіться, от в мене ось тут, власне, ну, чому я про це говорила, оце 10-літрове відро, він дуже добре росте. Йому достатньо оцього ґрунту для того, щоб він, що в мене тут роки, напевно, 3 ріс, правда, я його збираюсь пересаджувати, але суть не в тому. Суть в тому, що об'єм землі йому достатній і доволі невеликий для того, щоб одне конкретне дерево виросло. Хоча, якщо стоїть, припустимо, задача, яка в тому числі в мене недавно така була, треба засадити ділянку чимось таким, що буде декоративним, гарним, малодоглядовим і на самообслуговуванні, і ще й гарно розростеться. Це конкретно про сумах. Тобто це дерево, котре саме себе розродить, саме себе засадить, саме себе розмножить рівно до тої межі, до якої ви йому дозволите. Якщо не дозволите, ви просто приходите і його обрізаєте, і прекрасно, і він якби з тим <laughs> змириться. Тобто інвазивність його висока, він може дійсно заполоняти ділянки глибоко, широко і доволі далеко. Тобто інколи ти навіть не очікуєш, що так від одного дерева настільки далеко, там метрів за 10 буде виростати наступний сумах, тобто він справді кореневою системою оплітає далеко. Але він добре уживається, припустимо, з хвойниками. І в поєднанні з хвойниками це супер декоративна історія, оскільки хвойники там вічно зелені, цей постійно міняє свій колір, і вони в комплекті виглядають надзвичайно декоративно на будь-якій ділянці, на будь-якій клумбі, і один одного захищають, в тому числі на рівні мікоризному, і в тому числі один одного ніби як люблять і поважають, і ще й взаємообмінюються всякими хімічними штуками в кореневищах. Тому зверніть увагу на сумахи, висаджуйте їх чи в кашпо, чи на своїх якихось ділянках. Звичайно ж, в клумбі, у котрій у вас росте полуниця, сумаху, мабуть, не місце, але, власне, на отих сірих маленьких клаптиках землі, де хочеться крапельку чогось гарного і зеленого, посадіть сумах, і він вас справді порадує. А я вам дякую за перегляд, гарного дня, з вас лайки, підписки, все як завжди. Па-па!